У сто восьму річницю бою під Крутами кропивничани зібрались біля пам'ятної дошки братам Шульгиним. Володимир загинув під час бою під Крутами, Олександр був першим міністром закордонних справ Української Народної Республіки. Кропивничани пов'язали до дошки синьо-жовті стрічки та хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Крут та загиблих у російсько-українській війні. За підрахунками Суспільного зібралося понад сімдесят людей.
Сьогодні у нас день вшанування героїв під Крутами. Це молоді хлопці, які стали на захист нашої держави, нашої батьківщини, які були і переживали в своєму серці про те, як, як становлення держави, так і становлення майбутнього. І те ж саме відбувається зараз під час повномасштабного вторгнення, де так само молоді хлопці піднімають зброю, стають на захист своїх родин, будинків, сімей, землі. І ми бачимо про те, що їхнє серце сповнено любові до свого народу, любові до Церкви Христової, бо вони піднімають зброю лише для того, щоб захистити. І ми бачимо, що нічого не змінилось майже за сто років, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по дві тисячі двадцять шостий. Ці чесноти в серці українців, вони є живі, вони є зараз і є актуальними.
З понад півтисячі крутянців, які брали участь в бою, п'ятеро були з Кіровоградщини. Про них у своїй книзі «Бій під Крутами. Центральноукраїнський вимір» розповідає кропивницький історик Сергій Мілютін.
Це Володимир Шульгин, Сергій Горячко, Семен Могила, Михайло Михайлик та Левко Прядко. Саме ці п'ятеро осіб взяли участь в обороні станції Крути двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Над книгою працював чотири роки. Її презентував у день вшанування пам'яті героїв Крут. Говорить, знайшов світлини трьох учасників бою під Крутами з Кіровоградщини – Володимира Шульгіна із Кропивницького, Сергія Горячка із села Гурівка Кропивницького району та Семена Могили із селища Рівне Новоукраїнського району. Немає світлин Михайла Михайлика та Левка Прядка з села Глодоси Новоукраїнського району.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на станції Крути, яка знаходилась за сто тридцять кілометрів від Києва, добровольці Українського війська, кістяк яких складали учні, точніше юнаки першої української військової школи імені Богдана Хмельницького, а також підрозділи допоміжного куреня січових стрільців, вони призупинили просування противника, який поставив за мету захопити українську столицю. Їм вдалося зупинити наступ військ під загальним керівництвом Михайла Муравйова, які рухалися на Київ.
За даними історика, Червона армія налічувала від трьох до шести тисяч бійців. Бій під Крутами тривав з дев'ятої ранку до сімнадцятої.
В кінці українці змогли організовано відійти, зруйнувати залізницю та важливі мости, що уповільнило просування російських військ на Київ на чотири дні. Також це дозволило виграти час для придушення січневого повстання, яке організували більшовики в Києві, ну і, звичайно ж, підписати Берестейську угоду. Підписання Берестейської угоди дозволило заручитися військово-політичною підтримкою Німеччини та її союзників і спільно з німецько-австрійською військами вигнати з території України більшовицькі збройні сили.
Вважає, бій під Крутами – це героїчна сторінка історії українського народу, символ патріотизму у боротьбі за незалежну Україну. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.